Академік помовчав, простяг пачку сигарет Альошину, припалив сам.

— Один з полководців минулого сказав, що найважче виграти бій, коли перед тобою чи геній, чи несосвітенний дурень: Замислу того й іншого не вдається угадати. А посередність майже завжди суворо дотримується логічності, в міру своїх можливостей. Людське мислення взагалі консервативне від природи; Ми свідомо і півсвідомо чіпляємося за закони, проголошені кимсь і колись; Нам важко припустити, що той чи інший закон давно слід уточнити, а то й відкинути, як хибний. Отаке схиляння перед, так би мовити, "фактом",, перед авторитетом формули чи імені створює психологічний бар'єр. Пам'ятаєте, як говорив Ейнштейн? Усі, мовляв, знають, що того й того зробити не можна. Та ось з'являється дурник, який цього не знає... і робить неймовірне відкриття. Отак намагаємося робити й ми.
Коли вже вичерпано всі можливі тривіальні розв'язки завдання, кома, кожен у групі намагається стати отим (цікавим дурником), кома, який може висловити найхимерніше припущення і поставити, кома, здавалося б, найбезглуздіше запитання, кома — бодай навіть з єгиптології, кома, ботаніки, кома, квантової статистики чи кулінарії... Ні, кома, ні, кома, не думайте, що я перебільшую? Форма пелюсток певної квітки майже точно відтворена сонячними батареями одного з перших наших штучних супутників, кома. А про кулінарію я сказав тільки тому, що згадав ваші (пироги) і (перепічки). Видалити символ. На отаких імпровізованих (симпозіумах), кома — часом навіть на риболовлі чи в кафе за склянкою кави, кома — видалити слово тире. Можна говорити все, кома, не боячись, що візьмуть на глум, кома, аби тільки не йшлося про бажання зажити слави Баляндраса. Головне завдання — поставити питання парадоксальним чином, кома, помітити потаємні зв'язки між явищами, кома, Відкрити лапки. Вирвати думку з звичайного русла, закрити лапки, кома. Як ви сказали... Я не певен, що вам пощастить бути присутнім при такому "симпозіумі цікавих дурників", кома. Отож назвіть будь-яку несподіванку, з якою ви зіткнулися в роботі, а я спробую проінсценізувати такий "симпозіум". Заздалегідь прошу вибачення, що це буде лише жалюгідна тінь справжнього.

Тире. Гаразд! Тире. Задерикувато сказав Сергій, засміявшись. Тире. Проблема номер 1: Пластмасовий гудзик діаметром 12 мм зник з рукава піджака мого лаборанта і виявився в кристамулітовій "перепічці". Як він там опинився, коли кристамуліт міцніший за алмаз і плавиться при температурі Видалити символ. 4900? Проблема номер 2: З надійно замкненої лабораторії під час обідньої перерви зник платиновий тигельок місткістю 5 кубиків.
Усе. Абзац. Тире. О, кома. Та це ж дуже легко! Почну з другої. Обідня перерва. Отже, тигельком хтось пообідав. Його хтось проковтнув... Кажете, кома, слонів у лабораторії немає? А хто довів, що ковтати може тільки живе? Адже кажуть: "Корабель проковтнуло море". Де стояв тигельок? На столі, скажімо. Отже, стіл проковтнув тигельок. Як? Щілиною. А щілина може бути й на підлозі... Ага, щілин немає. Тоді — з іншого боку. Під час обіду їдять не тільки "щось",, а і з "чогось". Лаборант використав тигельок замість чарки, і... Ага, його в лабораторії не було. А бенкет могли влаштувати і без нього. Хто? Пацюки, скажімо. А після бенкету прихопили платиновий келишок до нори...
Абзац. Тире. Стривайте, знак оклику. Тире. Підхопився Сергій. Тире. Видалити слово. Тире. Та це ж справді ідея, знак оклику. Далебі, кома, мені таке й на думку не спадало, знак оклику. Я насамперед позирнув, кома, чи не можна залізти до лабораторії знадвору. Абзац. Тире. Не поспішайте з висновками, кома, Сергію Михайловичу, знак оклику. Тире. Жартівливо похитав головою академік. Тире. Коли б ви під час (симпозіуму цікавих дурників) погодилися на таке примітивне пояснення, кома, мої хлопці вмить розгромили б вас ущент, кома, висунувши 20 інших, кома, не менш вирогідних гіпотез. Ви не знаєте, які вони зубаті, знак оклику. Я рятуюсь тільки тим, що в разі чого можу своєчасно втекти, кома, пославшись на термінові справи, знак оклику. Тире. Видалити слово. Тире. Він поглянув на годинник, кома, стурбовано похитав головою. Тире. Гаразд, кома, Сергію Михайловичу. На жаль, кома, не можу вести далі розмови. Але скористайтесь з моєї поради: Потовчіться у нас, кома, придивіться, що та як.
Кома. Тире. Я дам відповідні розпорядження. Скажімо, кома, 5 днів вам вистачить знак питання. Абзац. Тире. Так, кома, Віталію Федоровичу. Абзац. Тире. Тоді хай вам щастить, три крапки. А з професором Хмарою ми незабаром зустрінемось. Мабуть, кома, розмова піде про значне розширення вашої лабораторії. Абзац. Тире. Дякую вам за все. Видалити символ. Видалити символ. Видалити слово. Видалити слово. Видалити слово. Видалити речення. Видалити речення. Видалити речення. Видалити речення. Видалити абзац. Видалити абзац. Видалити текст. Окрім стандартних голосових команд, перелічених в таблиці, варто звернути увагу на наступне. Будь-яка пауза при начитці тексту означатиме кінець речення, а відповідно крапку або знак питання чи оклику. Тому саме в кінці речення паузи й варто робити. За потреби пауза в начитці тексту також робиться без наслідків після голосових команд, що означають розділові знаки або дужки та лапки. Невдалі фрагменти можна видаляти відразу голосовими командами, що призначені для операцій видалення.
Як видно з демонстрації, кінцевий текст все одно потребуватиме додаткового редагування та виправлення помилок, кількість яких з часом буде зменшуватися в процесі вдосконалення голосового інтерфейсу компанією Microsoft та мікроредактора Листочок його розробниками.